У цьому випуску ми розглянемо захоплюючу ідею, відому як гіпотеза симуляції. Суть цієї теорії полягає в припущенні, що наш Всесвіт був створений якоюсь високорозвиненою розумною силою, яка набагато перевершує будь-які відомі нам форми життя. Ця сутність, на думку прихильників гіпотези, змоделювала нашу реальність і існування, використовуючи свого роду комп'ютери. Цікаво, що деякі вчені пішли далі простого роздуму про цю складну ідею. Так, наприклад, Стівен Хокінг вважав, що ймовірність нашого перебування в симульованій реальності становить 50%. Він підтримував проект Breakthrough Listen, метою якого є пошук рядків коду або інших підтверджень того, що ми є частиною величезної комп'ютерної гри. Проект Breakthrough Listen – це ініціатива, запущена в 2015 році, яка є частиною більш широкої програми Breakthrough Initiatives. Основна мета проекту Breakthrough Listen полягає в пошуку позаземних цивілізацій і штучних сигналів з космосу. Проект був заснований за підтримки відомого вченого Стівена Хокінга. Проект Breakthrough Listen є одним з наймасштабніших і найамбітніших проектів в області пошуку позаземного розуму Search for Extraterrestrial Intelligence – SETI. Він включає в себе використання передових технологій. Проект використовує деякі з найпотужніших телескопів світу, включаючи радіотелескопи Green Bank в США, Parkes в Австралії та оптичні телескопи, такі як автоматизований планетарний телескоп в Нью-Мексико. Широкий аналіз даних. Breakthrough Listen аналізує величезні обсяги радіо та оптичних даних у пошуках ознак штучних сигналів, які могли б вказувати на присутність позаземних технологій. Співпраця з науковим співтовариством. Проект співпрацює з вченими з усього світу і надає дані та результати для подальшого аналізу. Основне завдання проекту Breakthrough Listen – не тільки шукати сигнали від позаземних цивілізацій, але й загалом сприяти розвитку астрономії, радіоастрономії та інших суміжних наук, а також поглибити наше розуміння Всесвіту. Але для повноти картини варто поглянути на історію виникнення цієї гіпотези. На початку 2000-х гіпотеза симуляції почала набирати популярність після публікації роботи Ніка Бострома, професора Оксфордського університету. У його роботі були закладені основи для подальших роздумів про можливість того, що наша реальність є лише продуктом високотехнологічної симуляції. В рамках нашого дослідження можливостей технологій та їх впливу на розуміння реальності цікаво розглянути одне припущення. В історії Всесвіту може настати момент, коли розвиток технологій дозволить створювати комп'ютерні симуляції цілих світів. Існує ймовірність, що симуляцій може бути набагато більше, ніж реальних світів, що приводить до думки про те, що живі істоти, можливо, частіше перебувають у симуляції, ніж у реальності. Якщо хочете прослухати повний випуск, заходьте на головну сторінку каналу або за посиланням до цього шортсу.